Всім привіт! З вами я, Лана. Сьогодні хотілося б поговорити з вами про ту трагедію, яка нещодавно трапилась, про підрив Каховської ГЕС. А чому саме про це я хочу поговорити? Звісно, економічно це дуже велика трагедія. І не тільки економічно, а й екологічно. Багато втрат, багато чого люди втратили, багато сліз, багато біди принесло це. А хочеться мені поговорити трошки не про це, а про те, що зараз багато хто з езотериків вважає, що цим підривом русня сама собі наробила біди, тому що розбудила чи потривожила затоплену там силу козаків, козаків-характерників. І хочеться сказати, що дійсно колись давно, в 50-х роках минулого сторіччя, вже Радянським Союзом було вирішено прийняти рішення затопити ці території, а там знаходилось декілька козацьких січей. Не одна, не дві. І то були місця сили, і то була пам'ять про наших пращурів, козаків. І Радянський Союз, звісно, вони вирішили так, щоб покращити економіку, не начебто, але вони звикли вбивати двох зайців, як і кожна держава, яка не демократична. Тому і пам'ять про демократію, а козацька община і козацькі січі, вони мали демократичний устрій. І пам'ять про демократію, і пам'ять про українські коріння, про українську силу також було знищено цим самим затопленням. І утворилась на багатьох кілометрах, неначе і потрібна економічно Вода велика, вона приносила користь, звісно. Але, як завжди, у палки два кінці, було вирішено знищити і затопити козацькі січі. А то була наша пам'ять, а то було наше коріння, а то була наша сила наших пращурів. Всім відомо, що і Московія також всіма силами намагалася знищити козаків, козацтво, січі. Катерині це, бачите, вдалося. Не знаю вже, яким чином, що посприяло, але вдалося. Хтось втік з козаків, розчинившись десь в світах. Але сам факт, що саме козацтво і січі були нею заборонені і знищені як структура. Ну і хотілося б взагалі сказати про козаків-характерників. Всім відомо, що серед козаків були козаки-характерники, вони були такими військовими чаклунами сильними. І ще їх можна було би назвати і психологами, і наставниками, і вчителями. Вони готували моральний дух війська, вони лікували поранених, бо вміли зупиняти кров. Вони допомагали в боях, бо вважалося, що вбити їх можна тільки срібною кулею, тому йшли в бій вони першими. Вважається, що вони могли керувати погодою, визвати дощ, бо мокрий порох того часу був ні на що не здатен, або зробити поле бою багнюкою, де не могли би пройти вороги з важкою своєю кіннотою. Вважалося, що вони можуть по декілька годин знаходитися довго під водою, що можуть наводити морок, володіють гіпнозом. Сильні були енергетично. Але мені хочеться сказати ось про що. По деяким джерелам науковців вважається, що характерники в більшості своїй були язичниками, залишались язичниками. І був у них величезний сторічний древній дуб, який вони дуже шанували, під ним збиралися на свої збори, де приймалися їхні рішення. І Пишуть, що характерників ніколи не ховали попи. Їх завжди ховали січовики, запоріжці по-своєму, самі. Не так давно, в 30-х роках минулого сторіччя, було розкопано такого похованого козака-характерника. Він був похований лицем донизу. А традиція так ховати прийшла ще із скіфських часів. І це також перекликається з тим, що характерники могли бути язичниками і пов'язані були традиційно і сакрально з язичниками. І хто знає, можливо, козаки-характерники і є нащадками тих давніх волхвів, наших прадавніх пращурів, які зберігали знання, які вміли лікувати, вміли зупиняти кров, вміли бачити майбутнє, як і волхви, так і характерники. Коли прийшло християнство, то, можливо, багато хто з волхвів і стали характерниками. Це достеменно невідомо, але все може бути, і так може бути також. Ну і от трапилась зараз тепер така трагедія. Росіяни підірвали ГЕС і, можливо, самі собі, того не розуміючи, наробили ще й енергетичної такої біди. Бо потривожили затоплену і скриту силу наших предків. І буде їм, мабуть, за те помста велика, якщо справді, як вважають езотерики, це правда, і дух характерників потривожений, розлючений, візьметься зараз за справу. Ну, ось про це хотілося поговорити. Це дуже така зараз цікава тема. І про це хотілося би спитати у рун. Зробити такий невеличкий, короткий розклад і подивитися, що можуть показати руни. Особливо зважаючи на те, що більшість характерників була язичниками. До речі, останній свій збір вони зробили під своїм прадавнім священним дубом не так давно, в 1756-му, здається, не пам'ятаю точно році. Вони там зібралися востаннє і випили, як кажуть, там не одну пляшку горілки і станцювали там востаннє козацького козачка. А потім, мабуть, розійшлися від утисків Катерини і її війська. Хто куди. Ну, а зараз давайте, друзі, глянемо, що нам можуть показати руни на цю тему. Кажіть нам, руни, покажіть, чи дійсно була потривожена сила якась, яка була потривожена сила підривом Каховської ГЕС? Покажіть нам, руни, що там за сила була затоплена, які енергії. Так, енергія сильних духом і сильних фізично. Тих, що могли йти на прорив, приймати чіткі рішення, мали багато енергії, мали багато фізичної сили, крепкі, міцні, рішучі, войовничі. Так, руни показують, що через ще деякий час назад пройшов вже, мабуть, цілий цикл того часу. Сталися зміни, і зараз сили ці вийдуть, підуть, шлях їм відкрито. І що ці сили будуть робити, покажіть нам, руни. Ну, по-перше, можна сказати, що сила ця вийде, щоб люди зрозуміли нарешті, що їм справді потрібно, і зробили свій рішучий вибір.
Можливо, щоб захистити людей від кризи. Дивіться, захист від кризи, захист від горя, захист від біди, від тяжких часів захистить ця сила. Ще що ця сила буде робити? Руни кажуть, що це наш род, сила нашого роду. І вона принесе нашій країні радість. Вона була спляча, але зараз наша країна отримає радість від цієї сили. І країна наша, і рід наш стане самодостатньою, стабільною. Ще що руни покажете? Зруйновані ресурси матеріальні водою. Було наказано зруйнувати зверху. І що ви хочете цим сказати? А те, що із-за цієї трагедії нам відкриються знання. Не буде більше. Зменшиться таємничість старих знань. Ну, як, знаєте, можна сказати, що оте, що було в минулому закрите і применшене і знецінене, оте знання нам відкриється із-за цієї трагедії, із-за цього руйнування на воді. І цьому допоможуть вищі сили допоможуть відкрити ці знання старі, зруйновані, колись забуті знання.
Так, руни показують, що скоро почнеться результат. Скоро ми отримаємо швидкий результат із цього минулого. Ми це побачимо. Не зовсім буде ще зрозумілою ця вся ситуація, не зовсім, не повністю. Але це все одно принесе гармонію. І це все зроблено, це все буде по справедливості. Справедлива відповідь за це буде. І ми з вами, і країна наша отримають по справедливості. І це принесе гармонію. Це як дар. Справедливий дар. Поки що не зрозуміло людському розуму, що через трагедію може бути справедливий дар, але вищі сили, руни кажуть, що це так. Що ми завдяки цій трагедії, хоча цього і не розуміємо, ми отримаємо в дар знання, хоча це і велика трагедія. Але, як тут руни показали, люди через цю трагедію зміняться, зрозуміють, і країна наша стане самодостатньою, бо прийде знання скрите. А відкрилася там сила наших, мабуть, таки козаків, войовничих, енергійних, фізично і духовно сильних, сміливих і рішучих. Тих, що були цілий відрізок часу, великий, циклічний, пройшов, і ось все змінилося, і ця сила отримала знову шлях, сила вирвалась, сила буде йти, сила прийде. Добре, ми зрозуміли, дякуємо, руни. Таку нам руни повідали історію, підтвердили Наші з вами роздуми і роздуми езотериків нинішніх, і їхні думки на цей рахунок. Ще б хотілося спитати у вас, руни, покажіть, що отримують вороги за це? І чи отримають щось від наших, від сили розбудженої, потривоженої? Покажіть, руни. Ця сила якось помститься ворогам нашим. Покажіть нам, руни. Що може бути ворогам нашим? Можна прочитати так, що і вода, і природа не будуть приносити духи води, духи природи не будуть приносити їм радості. Можливо, десь будуть і у них підтоплення, зростати вода. І то приведе їх до... то зовсім не буде їм радісно. Можливо, десь і в них будуть підтоплення. Сили природи не принесуть їм радості і задоволення. Ще що? Не втрачатимуть ресурс і <clears throat> їхня ситуація буде ситуація незрозумілою, підвішеною, замороженою. Залишиться стабільна втрата ресурсів і навіть пришвидшиться. Пришвидшиться. І не будуть вони знати, що робити, і будуть невдоволені, тому що не буде в них ясності, не буде в них незнань, тому що відвернеться від них сила вища. І то їм такий дарунок. То їм такий дарунок.
Дар богів, руйнування. Ось. Коротко і ясно. Енергія зруйнує. Причому енергія, сила таємна. Зараз це ще невідомо як. Це зараз, але щось прийде нове і воно їх зруйнує своєю енергією. Будуть якісь сильні енергетичні руйнування у них, і природні катаклізми будуть. І то такий їм дар від цієї сили, яку вони потривожили, розбудивши, зробивши стільки горя народу нашому. Так, вони отримають по заслугам. І воєнна міць їхня спаде, вони будуть боятися, вони будуть невпевнені в собі, вони не будуть знати, що робити. І це прийде вже скоро, вже через деякий час. І це їм дар такий від богів наших, від вищих сил. Вищі сили відвернуться, і це їм такий дар. Руйнування тайними силами, енергіями тайних сил. Все дуже ясно. Ну що ж, навіть не хочу більше продовжувати. І так все зрозуміло. Будуть втрачати вони і ресурси свої, і матеріальні ресурси, і природні ресурси, і воєнні ресурси. Все вони будуть втрачати. Ця сила зруйнує їхню країну. Велика тайна сила. І це буде їм як подарунок. Те, що від них відвернуться вищі сили, то їм подарунок такий за їхні дії. Ну що ж, друзі мої, побачимо, як буде насправді, але хочеться вірити, що все буде так, як показали руни, і що отримають по заслузі ці нелюди, чи як їх ще можна назвати, навіть не знаю. Ну все, буду на цьому завершувати. Можливо, таке, знаєте, трошки Емоційний був стан, трошки такий сумрачний, нерадісний, непозитивний, але все-таки часи зараз такі. Головне, що мені хотілося подивитися на рунах і поділитися з вами, чи дійсно буде відплата за всі ці трагедії, то руни кажуть, так, буде. І то вже добре. Ну все, друзі мої, до нових зустрічей. Всім пока. Бажаю всім миру, добра, щоб наші пращури, енергії їхні були нам тільки на користь, на благо роду нашому, країні нашій, народу нашому. Да буде так.